Стильні чобітки для дівчат від ALDI лише 399 гривень за одну таку чудову пару. В лоті буде 10 позицій і вартує лот 3990 гривень. Вони йдуть в двох варіаціях. Це ось такі чорні. До речі, йдуть вони з бірочками. Ось такі чорні, дуже класно виглядають. Спереду оформлені такими резиночками, які можна затягнути. Давайте тут вам покажу, щоб зафіксувати краще ніжку. Вони йдуть поверх плащівка, яка буде класно захищати від дощу та від мокрого снігу. Якісна фурнітура. Зсередини буде йти такий матеріал під хутро, і він йде повністю по всьому чобіточку. Класна, якісна підошва, буде антисківська. Далі у нас є ось така ще моделька, вона в світлому кольорі, така під овчинку, дуже класно, трендово виглядає. Також тут іде шнурівка. Тут була в нас така резиночка, а тут будуть шнурочки. І ними також можна зафіксувати ніжку, щоб краще вони тримались. Також якісна фурнітура, і зсередини вони йдуть вже наполовину з такої овчинки і наполовину з такого м'якенької-м'якенької тканини. Дуже якісна устілка, класна антисківська підошва. Ось так вони виглядають позаду. Розміри приблизні вам зараз скажу: 33 буде 3 пари, 34 3 пари, 35-36 по 2. Нагадаю, лише 399 гривень за одиничку. Якщо бажаєте купити цей лот та класно заробити в цьому сезоні на них, то звертайтесь до наших менеджерів, контакти під цим відео.